3, 2, 1. Поїхали! Ютуб-канал Віоліті про колекціонування. Я Денис Мінін, Сергій Magic Money. Прощаємось з літом, вітаємось з новинами нумізматики. Що купити, що продати, як завжди, раз на 2 тижні з Magic Money ми обговорюємо. Привіт тобі! Що нового?
Дякую, привіт усім підписникам та гостям каналу. Ну що ж, від НБУ почнемо. У продажу нова монета 2 гривни 2025 року, 130 років від дня народження Василя Вишиваного, тиражом 50 тисяч штук. Та вона ще є у продажу на сайті НБУ. Ну, це говорить про її привабливість у якості тиража. Нацбанку щось потрібно зробити, аби занизити тиражі. Ну, маємо те, що маємо. Також із новин очікуємо у продажу на сайті набір з трьох срібних монет «Державні символи України». Це набір дуже цікавий тим, що він зі срібла, тиражем до 10 тисяч штук. Однак це повна копія монет з дизайну та рисунків із монет з нейзильберу. Однак на тих монетах буде позолота.
Угу.
Ну, та ще й там подруг. Цікавий набір купляти за зайві кошти лише. Інвестиційна привабливість маловирогідна. Дизайн повна копія, так що якщо у вас є зайві кошти, то можете придбати.
Сергій, ти точно з Одеси? Хто з Одеси каже про зайві кошти? Вперше чую.
Ну, таке буває. <laughs>
Окей,
Буває.
показали, почули.
Ну що ж, що купити? Набір з двох монет номіналом 10 гривень 2023 року. Володимирський собор тиражем 2,5 тисячі штук. Ціна вже від 22 тисяч гривень. Тому що це найкрутіший набір монет зі срібла. Одна з цих монет відкарбована рідкісним стилем з лазерною гравіровкою. Тому це дуже цікавий набір з точки зору інвестиційної привабливості.
Окей, звертаємо увагу, є.
Так, ну і друга монета дуже цікава, 5 гривень 2006 року, 15 років незалежності України, тиражем 75 тисяч штук. У продажу небагато цих монет. В наступному році буде вже 35 років незалежності України. До повного набіру ця монета, ну, вкрай необхідна. Ціна на цю монету на даному часі від 400 гривень у середньому.
Ну, себто дуже, дуже привабливо, щоб можна було купити собі.
Так. Ця монета дуже гарна, і вона тематична, і в наступному році дуже крута дата, так що це дуже Вирогідність росту цієї монети дуже висока.
Окей.
Далі, ще монета є для інвестицій. Це 2 гривни 2010 року, 20-річчя ухвалення про державний суверенітет України тиражем 35 тисяч штук з тамподруком. Це перша монета України номіналом 2 гривни з тамподруком. Ціна на цю монету в середньому 550 гривень. Однак монета дуже, дуже весома, як сам статус та назва цієї монети, і дуже приваблива інвестиційна вирогідність на цю монету, рост в ціні.
Який твій прогноз на цю монету? Яка зараз ціна, яка буде ціна? Давай за рік та X2.
Думаю, на наступний рік Х2.
X2 за рік.
Так.
Окей. Окей, ми з тобою поза етером домовлялися, що ми наприкінці року будемо з тобою робити такі проміжні підсумки, я можу це озвучувати, коли будемо брати твої прогнози прикладом січень, березень і дивитись у грудні разом з вами, друзі, що Magic сказав, і воно дійсно підросло, а де не підросло, ми також скажемо.
Так.
Окей.
Да, процентне співвідношення дуже цікаве буде. Ну що ж, що продати? 2 гривни 2000 року Іван Козловський, тиражем 20 тисяч штук, ціна від 2600 гривень. Перекласти гроші те, що треба, як у вас і колись, якщо вона у вас ще і у кількості, то це дуже гарна монета для, я люблю говорити таке слово, перекидки.
Перекидка.
Чи, да, перекидки. <laughs> Чи перекластись. Ну, як так? Ще з термінологією, ну, ще плаваю трохи. Ну що ж, ще монета, яку можна продати, дуже непоганий ріст на цю монету, це 10 гривень 2017 року «Колесо життя». Вже від 17,5 тисячі гривень на цю монету можна отримати коштів.
Цікава підбірка цього тижня. Експресом ми пройшлись.
Да.
Як завжди, найцікавіші лоти зі світу розділу Віоліті нумізматика. Знаю, що там є одна твоя мрія, золота мрія, можна її так назвати, яка вартує більше 100 тисяч гривень.
Да.
І про неї ми обов'язково розкажемо, звісно, покажемо. Давай.
Так, ну що ж, цікаві лоти. Повний набір монет ролів ЗСУ з 2018 по 2022 рік. 14 штук. Незабаром Нацбанк випустить для нас повний альбом з всіми монетами поштучно.
І ми побачимо, яка там якість на ці монети. Однак роли монет теж збирають наші колекціонери, бо сам Нацбанк випускає такі унікальні тематичні роли, і ті роли, які зараз по ссылці в описанні ви можете побачити, це перші роли ЗСУ, вони больші такі, великі дуже і цікаві саме по собі монети, і вони дуже, дуже вообще зросли в ціні, однак ціна на сьогодні така, як є, і ріст буде продовжено.
Порівнюючи з тим, як вони, пам'ятаєш, скільки вони коштували, коли тільки вийшли в обіг, коли Нацбанк випустив
Номінал. Номінал.
номінал?
Тобто 250 гривень один рол.
Окей, а зараз?
Банки можна було взяти по номіналу.
Окей, а зараз?
На руках десь 320-340 гривень. Зараз, допустим, перші роли там 2018 року від 5 тисяч гривень за один ролик і до 7 там якось, як люди торгуються, так сказати.
Ну і слава Збройним силам України, такі роли будуть рости і надалі, за твоїм прогнозом.
Ну, да, за счет наших Збройних сил України це, ну, дуже, дуже круто, що вони роблять на полі бою, і ці роли, як, ну, хочеться сохранити цю історію.
Окей.
Тому ці роли будуть. Блін.
Будуть в ціні як історична пам'ять, як пам'ятка того часу, коли саме ЗСУ захистили незалежність і взагалі існування української державності.
Да.
Це факт. Окей, друга позиція.
Да. Друга позиція, дуже цікава монета, це талери. Не мог не пройти мимо. Австрія, Зальцбург, талер 1632 року.
Несподівано.
Дуже красива монета та якість сохрана, учитывая історичний період, ну, монета дуже бомбезна. Якщо у вас є кошти, чи ви збираєте талери, не проходьте мимо, як говориться.
Окей, повз талерів ми з Magic Money майже щовипуску не проходимо.
І ще,
І яка третя позиція?
так, і ще моя мрія, це дуже цікава монета, 100 гривень 2009 року, Херсонес Таврійський, монета із золота. О, просто чудова, є прекрасна монета.
Чому ти про неї мрієш?
Я, до речі, ні разу.
Давай ми трішки деталізуємо цю історію.
Тому що це зображення вперше я побачив на банкноті 1 гривна 1992 року. І Все життя мріяв попасти на ці розвалини, однак не вдалося ще <laughs> доїхати до Херсонесу. Но це монета для мене дуже цікава. Якщо у вас є кошти купити золото, то це монета для вас. По ссылці в описанні.
Як завжди, посилання до кожного лоту з розділу «Цікаві лоти» так ви можете знайти в описі. І, звісно, як завжди, ми з Magic Money будемо бачитись, я кажу, раз на 2 тижні, але наступного тижня у нас з тобою теж буде зустріч. Готуй, будь ласка, для нас нові цікаві лоти, готуй для нас нові нумізматичні новини. Дякуємо тобі, дякуємо всім, хто залишає свої дякую в коментарях. Враховуючи те, що ми будемо виходити наступного тижня, можливо, ваша пропозиція, що б ви хотіли, щоб Сергій Magic Money розглянув серед ваших favorite money. Скажіть нам, будемо порпатись, будемо шукати, будемо реагувати, будемо про це говорити. Дякую тобі, Сергію. Зустрінемось вже за тиждень. Па-па.
Дякую. Па-па-пока.